Брудні підвали з неприємним запахом, дах, який протікає, грибок на стінах в під'їздах, собаки, які живуть в дірах будинку. Цей і далеко не повний список проблем непокоїть мешканців, які проживають у будинку, що по вулиці Котовського, чотирнадцять дріб двадцять. Йому вже більше сорока років.
Ми дишимо аміаком круглий год. У нас воніще в підвалі, у нас каналізація никудишня. Отоплення у нас лопає цілу зиму. Всі під'їзди запаруються і зацвітають, заростають, що нема сили.
Коментар взяли в начальника ЖЕКу номер вісім, який обслуговує даний будинок.
Є періодичність, з якою ми очищаємо підвали. Ми очищаємо два рази на рік.
Мешканці кажуть, що взагалі дуже давно, кілька років не чистили, такого немає, так?
Немає такого.
А як на рахунок дахів? Там протікають в квартирах повністю, на стінах видно сліди.
Там, де протікали покрівлі, ми виконували, і до нас були звернення, ми виконували роботи.
Мешканці кажуть, що щороку обіцяють виділити кошти на ремонт будинку, але досі нічого не дочекалися.
Кожен рік обіцяють. У цьому році два рази приходив з гор- з міської ради, я не знаю, хто він, представник, і начальник ЖЕКа. Тільки щоб ми йшли в це О С Б Б. А коли ремонт, ми його витягнемо самі.
Створили О С Б Б, і для О С Б Б виділяються ці кошти. Тому що, скажіть, от зараз проведеться ремонт будинку, так, капітальний, а люди потім не вступлять, і тоді буде нецільове використання коштів.
За будинком старі каналізаційні люки, фундамент, який рушиться від сирості, та величезне старе дерево, яке може впасти, кажуть люди. У будинку діри, які не закриті.
Слесар сюди ЖЕКа ходить ремонтувати. Сюди він заходить. То ми просили, що поставте собі, закрийте, щоб не ходили собаки сюди. Тож не можна вночі спати від цих собак, там таке робиться.
Від грибка стіни деформуються, показують мешканці. Коли йдуть дощі, то п'ятиповерхівку затоплює до першого поверху в під'їздах, а декому доводиться в квартирах дивитись, як капає зі стелі.
Полностью вот такое все течет, течет, течет. Тоже подбелю, подбелю вот такое немного. Потом аж щеткой.
Скоро почнеться нова підготовка до осінньо-зимового періоду, а проблеми в будинку і досі лишаються старі.
Подтекает все время вода, с крыши идет, проваливается в подвал, все, подвал проваливается. И завалится, стены отходят уже от, от плинтуса в квартирах. Отопление без конца, если за зиму не восемь-десять раз прорыва, просто не считаем. Зимой каток под подъездом, вода стоит, стоячая, замерзает.
Я це бачила раз, злили там щось. Два рази в неділю.
Вот. А летом лодку бери, когда идет дождь, выйти из подъезда, лодку бери.
Да?
Два подъезд только пишут, что моют.
Оце раз у неділю замів, а то прийшов, там щось забрав і пішов.
Он не моет. Вот я вышла, все руки грязные, ничего.
А сьогодні взагалі воно, сьогодні ніхто не був.
Я выхожу с палкой, мою э, вокруг.
Справа в тому, що будь-яке виконання робіт підписує акт виконаних робіт представник житлового будинку. І ми можемо, можемо надати всі акти виконаних робіт підписаними власниками квартир цього будинку.